Скориночкою, фасолька, рис для хрустинки. Нам залишилось їх тільки піджарити.
Наші котлетки з одної сторони піджарились, тепер їх перевертаємо.
Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні у нас будуть економні котлети. Для цього нам потрібна відварена фасолька, рис, я вже відварила, яйце, цибулина і морква. Ну і сіль, перець за смаком. Що ми робимо? Нам потрібно нашу фасольку перекрутити через м'ясорубку. От я перекрутила нашу фасольку, відставляємо, зараз вона нам не потрібна. Далі беремо нашу цибулину, її треба накришити маленькими кубиками. Так, і відправляємо її жаритися на сковорідку. А моркву ми натираємо на великій терці. До нашої цибульки, тепер вона вже так піджарилася, додаємо моркву. І обжарюємо до готовності. Цибулю з морквою ми пережарили, вони зараз холоне вона. Тепер будемо змішувати, робити наші котлети. Беремо в більшу миску, пересипаємо фасольку, рис, додаємо яйце, спеції за смаком, перчик. І тепер додаємо нашу пасеровану моркву з цибулею. І будемо вимішувати наші котлети. Я працюю руками. Добре переминаємо, щоб всі наші інгредієнти перемішалися. Можна навіть, якщо у вас є там м'ясо, фарш додавати, але у мене фаршу немає. Будуть у мене такі дієтичні котлети.
Пробуйте за смаком, можливо, ще щось додати. Наш фарш для котлет доволі таке еластичне, будуть добре ліпитися. Тепер можна приступати до формування котлеток. Я підготовилась, будемо вмочати руки в воду, щоб легше нам було формувати котлетки. Ну, такі гарненькі у нас виходять. Я вирішила їх ще вмочити в паніровочні сухарі для хрустинки. Можна, якщо у вас немає, то навіть в муку. І так працюємо далі. Я сформувала наші котлетки, і тепер нам залишилось їх тільки піджарити. На сковорідку я налила олії, і тепер вона нагріється і будемо обжарювати наші котлети до рум'яної такої кірочки.
Наші котлетки з одної сторони піджарились, тепер їх перевертаємо. Дивіться, які вони рум'яненькі, гарненькі. Геть наче із м'ясом, із фаршем на вигляд. Запах, смакота.
Подивіться, яка ціла миска вийшла смачних дієтичних економних наших котлеток. Давайте подивимося, які вони всередині. Хрумкі, з кориночкою. Все прожарене. Можна подавати із соусом своїм улюбленим, чи з майонезом, хто як полюбляє. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди свіжі і нові рецепти. Смачного!